Усім привіт! В продаж поступає Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії, дві тисячі тринадцятий рік випуску, це вже у нас рестайлова версія, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу, також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. Також у нас автомобіль максимально можливій комплектації на вісімнадцяти легкосплавних дисках, це у нас два і п'ять бензин, автомат, повний привід. Е, гума у нас двадцять третього року в дуже хорошому ще стані. Як бачите, класний ще протектор, не один сезон вам від'їздить. Є передні та задні парктроніки, індикатори сліпих зон, омивач фар, задня камера, протитуманки, лінзована оптика біксенонова. Ніяких м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. В гарному, е, такому стані у нас автомобіль ззовні, всередині і технічно. Вікна також всі оригінальні, включаючи лобове. Є датчик світла, датчик дощу, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, безключовий доступ на кожних дверях. Крутий такий в молочному виконанні салончик, е, шкіряною, не шкіряною, а такою коричневою торпедою, шкіряним мультифункціональним кермом. Ось такі наставочки, електропакет по вікнах, дзеркалах, бокс акустика, індикатори сліпих зон, автомат, електростоянковий, двозонний клімат-контроль, вже сучасна сенсорна навігація R-Link, панорама на весь дах. Ось так виглядає автомобіль позаду. Так само нічого не затерто, не знищено. Сидіння лягають у рівну підлогу при необхідності. Це у нас датчики сліпих зон, індикатори на всередині я вам показував, парктроніки, камера. Буде комфортно паркуватися в парі з цим всім. Шторочка. Ось так у нас відкривається багажне відділення, щось зручно загрузити, вигрузити, десь собі посидіти, використовувати як столик, спокійно витримує до двохсот кілограмів. Завдяки тому, що у нас використовувався цей гумовий коврик в оригінальній, до речі, тут у нас ковролін знизу як новенький. Такий органайзер, домкрат, ключі, крюк, сабвуфер, запаска, все у нас на місці. Замість цього можна також, е, поставити газовий бак, якщо ви плануєте ставити собі газове обладнання. Місце під це є. Є також підсвітка, є розетка, собі поставити холодильник в дорогу підключити. Фари, що спереду, ззаду, всі ціленькі, без тріщин, без запотівань. Вікна заламіновані заводським напилом. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Дуже такий гарний, приємний стан автомобіля, коли він в збереженому стані, звичайно ж. Він вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна, дуже часто зараз використовується. Як і обіцяв, зараз покажу вам сервісну історію.